Всім привіт! Працюючи з дітьми, я звернула увагу на те, що багато дітей дуже добре відповідає біля дошки, але погано пишуть самостійну і контрольну роботу. Шановні батьки, поясніть дітям, що контрольна робота – це не помста вчительки, і не хоче вона наставити чим побільше двійок. Мета контрольної роботи – вияснити рівень знань учнів. І навіть якщо учень напише контрольну роботу на погану оцінку, він не буде поганою людиною, ви не станете його менше любити. Контрольна робота показує, чи засвоїв учень тему, чи не засвоїв учень тему, над чим ще потрібно попрацювати. Як же ж наші діти готуються до контрольної роботи? Одні пишуть шпаргалки, п'ють заспокійливе, ну є такі діти, які хворіють. У зв'язку з тим, що змінилася система оцінювання дітей у цьому навчальному році, хворіти – це не варіант, тому що контрольну роботу прийдеться все рівно писати. Далі в нас ідуть шпаргалки. Ну, шпаргалки – це класно. Нехай пишуть шпаргалки. Пишучи шпаргалки, запам'ятовується якась інформація, розвивається мозок. Але є одне але – в школу їх не потрібно брати. Далі в нас ідуть заспокійливе. Так, деякі батьки дають своїм дітям заспокійливі пігулки. Я не рекомендую цього робити, тому що мозок буде не зовсім добре працювати, випивши такі пігулки. Що ж робити, коли страх сковує все тіло? Потрібно з ним домовитися. Домовитися зі страхом, тому що він вказує нам на те, що нам треба допрацювати те, що ми не допрацювали. Що я раджу своїм дітям, дітям, з якими я працюю? Ну, напередодні контрольної роботи, прийшовши додому зі школи, розслабтеся, сядьте, відпочиньте, похваліть себе, подумки собі з'ясуйте, що батьки вас менше не, не будуть любити, навіть якщо ви отримаєте, контрольну, отримаєте погану оцінку. І навіть контрольна робота. Контрольна робота – це просто перевірка знань. Відкрийте зошит, погортайте його, подивіться, над чим ви погано працювали, що ви не допрацювали.
І розв'яжіть кілька задач, кілька прикладів. Кілька я маю на увазі не один-два, а десять. Якщо ви розв'яжете десять тематичних завдань, відповідно, ви і справитеся із завданням на контрольній роботі. Не потрібно постійно сидіти і вчити. Краще робіть все поступово. Трішки повчили, трішки відпочили. Повчили, відпочили. Не можна все вивчити за один раз. Добре відпочивши, приходьте в школу. Можете захватити з собою плиточку чорного шоколаду, він стимулює клітини головного мозку, і також піднімете настрій своїм однокласникам, пригостивши їх. Отримавши завдання з контрольної роботи, можна зробити таку вправу, вправу на дихання, яка вас заспокоїть. Зробіть глибокий вдих, затамуйте подих на кілька хвилин і повільний-повільний видих. Зробивши цю вправу декілька разів, ви заспокоїтеся. Далі прочитайте всі питання, які е, треба вам вирішити, всі завдання, які вам треба вирішити в цій контрольній роботі. Починайте з найлегшого завдання. І далі поступово ви побачите, що ви зробите всі завдання на одному подисі, і страх від вас відступить. Тож я хочу вам побажати ніякого страху, ніякого хвилювання. Будьте впевнені в собі. До нових зустрічей!